Шановні рівняни, ми знаходимося поруч з небезпечними, сумнозвісними токсичними контейнерами. Вже півроку минуло після того, як до громадської організації «Час-Дій» надійшла відповідь з прокуратури, що контейнери повинні бути забрані. І не просто від людського ока закриті шифром, так як вони зробили, а просто забрані і утилізовані. На жаль, влада і далі не реагує на всі наші звернення і закриває на цю проблему очі. Тим більше, що поруч ходять постійно мисливці, збираються компанії, і в будь-який час токсичні контейнери можуть пошкодити, і він може потрапити і в ґрунт, і взагалі в повітря. Тому ми вимагаємо, громадська організація «Час Дій», негайно забрати ці контейнери для того, щоб забрати небезпеку від порога нашого міста. Ми зараз знаходимося поблизу вулиці Калинової, поблизу вулиці Грунтової, мікрорайон Боярка Тинне. Місцеві мешканці сьогодні вранці повідомили про те, що тут знаходяться 7 контейнерів з невідомою речовиною, швидше за все, що отруйних, і містять небезпечні речовини. І звернулися до мене як до депутата Рівненської міської ради про те, щоб можна було вирішити це питання. Викликали Міністерство надзвичайних ситуацій, викликали представників Міністерства внутрішніх справ. Зараз вивчаємо експерти вміст речовини в цих контейнерах, але однозначно ми можемо сказати, що контейнери кинуті на призволяще серед дерев, і вже спеціалісти повинні дати оцінку і вивести ці контейнери в більш безпечне місце.